Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Вчора ми перереєстрували нашу машину, зняли реєстрацію Британської Колумбії, поставили вже на реєстрацію Манітоби і хочу поділитися з вами свіжими відчуттями. Ну це, друзі, я вам скажу, це небо і земля. Британська Колумбія і в цьому плані просто чмокче у Манітоби сто відсотків. Перше, чому ми це зробили тільки вчора? Тому що в перший день, коли ми приїхали в Манітобу, нам стукнули тут машину. Ксюха поїхала в Walmart, припаркувала машину на стоянці, на парковці, пішла в магазин, виходить, а машину стукнули. Ну, там був хлопець, канадець, який все це бачив. Він дочекався е, Ксюху, він е, сфотографував ту машину, яка стукнула, тобто надав свій номер телефона, надав всі контакти, і ми, звісно, повинні були е, звернутися до страховки з по поводу того, що нам машину вдарили, її треба було ремонтувати. Так, при, при, прилічно вдарили е, в бочину. І це чому ми не могли поміняти, змінити цю страховку і змінити, змінити реєстрацію. Вчора ми забрали нашу машину вже після ремонту і зразу поїхали міняти реєстрацію. Ну, перше, скільки це коштує? В Британській Колумбії ми за машину платили двісті дев'яносто доларів в місяць, при тому, що ми там брали собі максимальне покриття, але навіть з максимальним покриттям у них deductible п'ятсот баксів і триста баксів, там в залежності від випадку. Тобто вони на їхній розсуд вирішує, скільки тобі дати, п'ятсот баксів deductible, щоб ти заплатив, так? Або триста баксів deductible з тебе. Тут ми заплатили вчора за страховку, тобто нам сказали, ми будемо платити сто сімдесят п'ять баксів, тобто на сто, рахуйте, на сто п'ятнадцять баксів в місяць менше, ніж ми платили в Британській Колумбії. І тут у нас краще покриття і deductible в будь-якому випадку. У нас буде тільки двісті баксів, так? Там п'ятсот баксів, тут двісті баксів. Що стосується цих страхових випадків. У нас вже декілька разів були страхові випадки тут в Канаді, в Манітобі. У нас не було жодного, жодних проблем, жодних питань з ем пі ай. ем пі ай – це та компанія, яка займається страхово-, страхуванням автомобілів тут. Так? Тобто ми завжди все отримували без проблем. В Британській Колумбії мало того, що ми не винні, так, нас стукнули, вдарили, у нас є докази, у нас є свідок, ми все це надали е, цій компанії. Вони нам сказали, що вони самі за всім розберуться, але нам deductible впаля-, впиляли п'ятсот баксів. Це кому сказати, це на голову не натягнеш. Так, ми все ще чекаємо на те, що вони там проводять investigation, так, розслідування. І ми сподіваємося, що е, ну, нам повернуть ці п'ятсот баксів. Вони з нас вже утримали ці п'ятсот баксів, але зараз вони там сидять і розглядають е, можливість, чи повернути нам ці п'ятсот баксів, чи ні. При тому, що у нас в той страховці було, що якщо у нас наступає страховий випадок і нашу машину забирають на ремонт, то нам предоставляють іншу машину, дають іншу машину, тобто страхова компанія повинна оплатити іншу машину. Нам не дали іншої машини, ми за свої гроші орендували на тиждень іншу машину, поки наша машина була в ремонті. Звісно, ми зараз також завантажили туди і чек на цю оренду, але там щось вони відбиваються від нас, вони намагаються якось спригнути з усіх цих виплат. Ну, коротше, не дуже, не дуже прикольно працює ця система в Британській Колумбії. В порівнянні з Манітобською це просто це шлак якийсь, <laughs> я вам чесно скажу. Просто, просто капець. І так, ми, ми, ми раді, що ми вже поміняли нарешті, що ми спригнули з цієї Британської Колумбії вже із машиною і отримали вчора реєстрацію, отримали страховку Манітоби. Тобто в Манітобі це працює, і це, це набагато дешевше. Так, ну от, навіть на прикладі нашої машини це сто п'ятнадцять баксів в місяць дешевше. Що таке сто п'ятнадцять баксів в місяць? Так, це тисяча триста на рік. Тобто тисяча триста баксів на рік там ми повинні були переплачувати. Плюс, плюс, якщо б оце би трапилося би з нами тут в Манітобі, те, що трапилося, поки у нас була страховка Британської Колумбії, якщо б це би трапилося би з нами при страховці Манітоби, ми би не платили би, ми би заплатили би, ну, максимум двісті баксів, а скоріше за все не платили би нічого, тому що би провели би investigation і у нас був би waiver, так, тобто ми би нічого би, нічого б не платили. А там виходить, що ми е, п'ятсот баксів з нас зідрали зараз як deductible, плюс двісті баксів ми заплатили за оренду машини. Ми сподіваємося, що нам це повернуть, але знову таки щось вже не віриться нам у цю, е, у цю кампанію Британської Колумбії. Ну, ось отак от. Отакі у нас свіжі враження, свіжі відчуття від всього цього, е, цієї історії. Я зараз приїхав потренуватися у свій клуб. Піду тренуватися. Ви пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Як ви думаєте, де краще працює ця страховка, в Манітобі чи в Британській Колумбії? Можливо, у когось також є а, випадки такі, що і такий досвід, що була страховка там і там. Можливо, ми десь щось не до кінця розуміємо, десь помилилися. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Ну, а я з вами на цьому буду прощатися. Будь ласка, не забувайте підтримувати мій канал. Тут я ділюся з вами класними новинами. Будь ласочка, підписка, вподобайка, коментарі. Від мене, як завжди, класні новини. Зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!